Сьогодні в програмі: Чемпіонат України. Аперкот вдома поступається Одесі. Чемпіонат Волині. Шанс Авто виривається в лідери. Чергова феєрія у виконанні Мар'янівки. Вотранс наздогнав Будівельник. Волинь Агротех перервав свою неприємну чорну смугу. Чемпіонат Луцька. Шанс Авто. Є перемога, але немає результату. Переможний вікенд Вотранса. Володимирівка застрибнула до останнього вагону.
Матч двох сусідів по турнірній таблиці чемпіонату України в першій лізі західної зони видався багатим на голи. Для спорткомплексу в Ковелі звичні результативні ігри, але те, що побачили глядачі у неділю, стало святом відкритого футзалу. Команди досить активно провели першу половину зустрічі і забили на двох одразу 11 м'ячів. Щоправда, по перерві гольовий запал дещо зменшився, і результативних атак було лише 4. Зрештою, у цьому калейдоскопі голів більш вдалим були гості з Одеси. За усю гру вони дозволили Аперкоту тричі зрівняти рахунок і одного разу вирватися вперед. Але злий геній ковельчан Олександр Калмацуй своїм покером залишив господарів з нульовим очковим балансом. Через цю поразку відстань між Аперкотом та Одесою збільшилася до 4 пунктів, хоча у ковельчан ще одна гра в запасі.
Битва двох колективів, що сповідують у чемпіонаті справжній футзал, видалася досить цікавою. Особливо слід зауважити той факт, що на перший план в цьому протистоянні вийшла гра голкіперів. Воротар Надії Ігор Пунда діяв у звичному для себе стилі, постійно підключаючись до комбінаційних дій партнерів. Павло Чемерис з Шанс Авто, в свою чергу, мав багато роботи у рамці, яку і виконав на оцінку відмінно. І хоча перші 13 хвилин пройшли без голів, яскравих моментів у воріт опонентів було достатньо. Перших прорвало гравців Шанс Авто, які зусиллями Андрія Лукашука відкрили рахунок. Ось тільки з відповіддю опоненти не забарилися. Роман Кондюх досить швидко відновив паритет. Під завісу тайму Андрій Оксентюк потужним пострілом під поперечину знову вивів гостей вперед і змусив Надію під час перерви обговорювати варіанти протидії натиску ковельчан. Фактично весь другий тайм колектив Віктора Ривка провів в атаках, але це був день Павла Чемериса. Голкіпер ковельчан більше не припустив і навіть намагався забити сам, коли опоненти розіграли п'ятого польового. В цій ситуації всі гравці Шанс Авто не тільки впевнено протидіяли опонентам, а й на останній хвилині гри спромоглися ще двічі покарати господарів. Перемога 4-1, і ковельчани у турнірній таблиці обійшли команду з Локач.
Команда не зря идет на первом месте, и там, и там борется за чемпионство. Обученная, грамотная команда, с которой было очень тяжело. Тем более полтора тайма бодаться 5 на 4.
Ну, как-то за счет самоотдачи, наверное, что очень хотелось выиграть и доказать, что мы что-то еще можем, несмотря на наших пару боевых единиц. Вот, поэтому все очень счастливы, что победили.
Сергій Магера та його колектив з трибуни спостерігали за грою Надії та Шанс Авто. Коли до завершення цієї гри залишилися лічені хвилини, президент клубу попрямував до роздягальні. Проходячи повз суддівський столик, він зазначив: «Ну, і де емоції? Зараз ми покажемо справжні емоції». І своє слово президент стримав. Його команда показала багато емоцій, ось тільки свято прийшло на вулицю Піддубців, а не Мар'янівки. Рекорд результативності від колектива Олександра Стадницького – 16 голів в одному матчі у вищій лізі цього сезону ще ніхто не забивав. Гравці Піддубців завершували гольові атаки на будь-який смак. Навіть немає сенсу розповідати, як відбувався цей процес. Відзначимо лише, що сам Стадницький та його партнер по команді Валентин Кривицький оформили покери. Причому для останнього це був серйозний крок назустріч сотні голів у клубі бомбардирів «Волинський стрілець».
Провели хороший матч. Налаштовувались дуже серйозно на цю ігру, тому що мова про недооцінку суперника не могла йти. Команда Мар'янівка обіграла Шансавто в себе вдома, зіграла нічию з Вотрансом, і тому ми серйозно налаштовувались на цю ігру. І, чесно кажучи, не думав, що з таким рахунком виграємо. Радий, що в нас сьогодні все вдавалося. Хлопці виклалися на всі 100%, до всю ігру відіграли на максимум. Це дуже приємно. І в кінцевому результаті це от маємо такий результат на табло.
А що Мар'янівка? Сергій Магера та його колектив вкотре яскраво продемонстрували, що відкритий та результативний футзал – це цікаво для глядачів. І нехай сьогодні перемога на боці суперників, хто знає, що буде у наступному турі. Від волинських хорватів можна чекати будь-якого подарунка.
Доки президент Вотрансу Юрій Волошин у відрядженні, його команда підготувала до його повернення одразу два сюрпризи. Про другий дещо пізніше в нашій передачі, а ось про перший саме час розповісти. Багато хто навіть не очікував, що червоно-сині дадуть серйозний бій будівельнику. Лише справжні вболівальники вірили у реальність перемоги над командою Андрія Петрова. Але без двох своїх лідерів Ігоря Махнюка та Андрія В'юника команді у жовто-сірій формі довелося дуже і дуже важко. Навіть повернення до строю Богдана Новака не допомогло у цьому протистоянні. В цей вечір діючий срібний призер чемпіонату Волині продемонстрував, що його ще рано списувати з рахунків. У гравців Вотрансу виходило практично все, що вони створювали. Ще в першому таймі перевага червоно-синіх відобразилася у досить неприємному для будівельника рахунку 6-1. Розпочав цей розгром Василь Олійник, а його почин підтримали Ігор Чорнуха, Дмитро Горчарук, Леонід Єфремов та Олександр Неделюк. До речі, Леонід став автором найкрасивішого голу цього матчу, коли за допомогою партнерів залишив у якості статистів захист та голкіпера опонентів. Зрештою, врятуватися від такого незвичного і неприємного для себе рахунку гравці будівельника спробували в останні 10 хвилин матчу. Андрій Главацький, Максим Лисенко та Богдан Новак навіть змусили вболівальників Вотранса занервувати.
Але часу на те, щоб створити диво і відіграти втрачене у першому таймі, вже не вистачило. Перемога червоно-синіх з рахунком 8-5 дозволила їм наздогнати Будівельник по очках.
Просто це дуже принципова команда в цьому сезоні. Там наші друзі грають по команді і так, по життю. Хотіли показати бій, що ми теж щось значимо. Першу ігру проіграли, от вирішили доказати. В урізаному складі, але, як кажуть, мало, але хватило.
5 турів без перемог. Такий був турнірний шлях команди Анатолія Бартощука в чемпіонаті Волині станом на вечір суботи. Востаннє Волинь Агротех вигравав у першому турі у Горохові, коли з рахунком 9-5 змусив капітулювати Мар'янівку. Наступної перемоги довелося чекати 5 турів. І здобута вона була у важкому протистоянні з Володимирівкою, яка перебуває по сусідству у турнірній таблиці. Слід зазначити, що бажання здобути другу перемогу у команди Олександра Тищенка було не менше, але до 4 поразок поспіль в цей вечір додалася ще й п'ята. 100% шанс відкрити рахунок мав капітан господарів Вадим Вознюк, але його постріл з 6-метрового був хибним. Допоміг своєму колезі Юрій Дмитрук, який одразу виправив ситуацію і записав своє прізвище у протокол матчу. Відповідь гостей була досить швидкою. Роман Волох зрівняв рахунок, і саме за рахунку 1-1 команди відправилися на перепочинок. Стартові хвилини другого тайму пройшли під акомпанемент атак Володимирівки. Щоправда, жодна з комбінацій дивідендів команді Олександра Тищенка не принесла. А ось випади господарів виявилися досить разючими. Андрій Пушкарчук спочатку вивів синьо-білих вперед, а за 7 хвилин за помилку в першому таймі виправився Вадим Вознюк. Володимирівка спробувала врятувати ситуацію, випустивши п'ятого польового, але лише пропустила м'яч у відповідь. Поразка 1-4 і остання сходинка за підсумками першого кола в чемпіонату Волині.
Кожна гра на область тяжка і відповідальна, тому ретельно потрібно підходити до кожного поєдинку. Ця гра стала на виключення. Налаштувались нормально, вийшли, вибороли 3 очка.
Колектив Олександра Мороза в певній мірі сенсаційно не потрапив до четвірки кращих команд чемпіонату Луцька. Навіть розгром опонентів з команди Піддубці не дозволив Шанс Авто продовжити боротьбу за нагороди. Володимирівка завдяки перемогі над Будівельником залишила бордових поза четвіркою кращих. В останньому турі першого етапу шансівці робили все, щоб не тільки виграти, а й зробити це як зомога більшим рахунком. Ще до перерви у ворота опонентів влетіли 4 голи, а у другому перевага Шанс Авто стала більш ніж беззаперечною. Дубль оформив навіть голкіпер команди Павло Чемерис, який влучно пробив від своїх воріт по чужим. 10-1 – лише слаба втіха для амбітного колективу.
Вчора дуже важка гра була, але сьогодні теж зуміли зібратися і набрати собі важливі очки.
А тепер про ще один сюрприз від гравців Вотранса своєму президентові Юлію Волошину. У неділю червоно-сині обіграли Надію і стали героями цього ігрового вікенду, адже саме ці дві перемоги повернули команду до числа фаворитів чемпіоната Луцька та Волині. Зрештою, це протистояння зібрало чималу глядацьку аудиторію, і вболівальники не були розчаровані. Надія одразу розпочала матч з п'ятим польовим гравцем. До Луцька не прибув штатний голкіпер колектива «Злокач» Ігор Пунда. Його роль виконував Володимир Лаба, який більшу частину матчу провів на половині майданчика суперника. Вотран, в свою чергу, відмовився від атак і зосередився на обороні та контрвипадах. Така тактика принесла позитивний результат. Спочатку Олександр Кудінов відкрив рахунок, а після обопільних автоголів та влучних пострілів Олександра Неделюка та Миколи Грицини команди пішли на перерву за нічийного рахунку 3-3. А от у другому таймі вотрансівці пристрілялися до порожніх воріт Надії і при кожному перехопленні м'яча намагалися поцілити в сітку. Ці намагання не пройшли даремно, і раз за разом Надія змушена була розпочинати з середини поля. Кінцевий рахунок матчу 8-4 на користь Вотрансу підтвердив правильність обраної тактики синьо-червоних.
Ми від тої гри ще не відійшли так толком. На цю ігру так, у нас задача була достойно виступити, але, як бачите, везе, оказується, два рази підряд. Ну, повезло, повезло, або я не знаю, що це таке. Показує, що в нас є команда, бо дехто нас спочатку сезону дуже сказали, що Вотранс не в тій формі, але бачите, головна кінцівка.
Протистояння Володимирівки та Будівельника було цікавим не лише для всіх вболівальників, а й для гравців «Шанс Авто». Адже перемога володимирівців залишала ковельчан поза подальшим розіграшем нагород у чемпіонаті міста. Налаштованість Володимирівки на перемогу стала очевидною вже на 12-й хвилині, коли Вадим Жак відкрив рахунок у матчі. Звичайно, будівельники не збиралися залишатися позаду, але цього вечора дива воротарського мистецтва демонстрував голкіпер Володимирівки Тарас Гринчишин.
Ну, ми вам обіцяли після гри в Володимирі, в Нововолинську з Мар'янівкою, що ми ще своє покажемо. Ну, гідний бій дали, я думаю, що одному з претендентів на чемпіонство. На нас це була, в принципі, остання гра, або можливі медалі, або можемо просто грати в своє задоволення. Зібрались, показали, що ми щось можемо. Відповідно, вся команда постаралася, обирали гідного суперника.
Наприкінці першого тайму другу жовту, а відтак і червону отримав гравець Будівельника Богдан Новак. Володимирівці скористалися нагодою і за 1/10 долю секунди до кінця першого тайму забили другий гол. Після відпочинку Роман Степанов повернув інтригу у матчі, коли зробив рахунок 2-1. Ось тільки за 7 хвилин Роман Волох завершив блискучу контратаку Володимирівки 3-1. П'ятий польовий гравець не приніс будівельникам бажаних дивідендів. Навпаки, на останній хвилині Тарас Гринчишин, упіймавши м'яча ударом з рук, відправив його точнісінько у ворота жовто-сірих. Таким чином, Володимирівка піднялася у турнірній таблиці на четверту сходинку і продовжує боротьбу за медалі чемпіонату.